Всім доброго здоров'я. Ми трошечки на прогуляночку. І хотів вам показати, як завжди, капличка. Дуже файнезна капличка в каменю. Друзі, супер. Так що ми трошки поїхали сюди як Копчин. І йдемо дивитися. Ось так, друзі, виглядає. Це величезний камінчик такий. І в ньому <clears throat> вибито, друзі, всередині місце для іконів і тому подібне. Бачите, як робота серйозна. 96-й рік пише. Дуже, дуже, дуже гарно. Так що, друзі, спостерігаємо і насолоджуємося.